Що чекає Україну, якщо все ж таки нас прагнуть віддати Донецьк, Луганськ, тобто під загрозою захоплення, потім Полтава, Харків, Дніпро. І саме головне, скільки Росія зараз виділила бабок на оцю російську свою пропаганду, про яку я вам постійно кажу, як вона працює. Коротше, поїхали. Значить, дивіться, плани Путіна вже відомі, поняли? Там, ну, тут нічого немає унікального. А, йому зараз треба прожати на те, щоб території, де стоїть там лінія фронту, віддались Росії, да? І у нього далі обичний план захватувати у нього далі по плану Полтава, Дніпро, Харків. Знову, типа, перемовини, поняли? Це методичка, яку він використовує з года в год, із того, ну, типа, з десятиліття в десятиліття на когось напав, сказав, тут русські, ми захищаємо русських, потім цю землю, типа, на дипломатичному шляху її передають, і він іде далі захватувати, поняли? Ну, ну все просто, ну, ну це неминуче. То я кажу, що якби, понятно, що всім хочеться миру, але це нереально. Мир це дорівнює, типа, далі захоплення території України, далі війна, і так, просто вона ще далі буде зміщатися, ще, ще далі в, в глибину України. І так, поняли, буде безконечно, поки не залишиться, і поки от Європа далі буде за планом. Потім Малюк розказав, що чотири і шість мільярда, це з того, що відомого, доларів виділено на Росію, це, ну, це нереальні кошти, поняли? Нереально, на російську пропаганду. І більшість з вас, на жаль, також не пропитані, бо ви не розумієте, де правда, де неправда. Я ще раз повторюсь, ка ге бе працює за методикою сорок відсотків правди, шістдесят відсотків неправди. Тобто каже, а от таке от відбувається, і воно вроді би правда, а потім починається насадження неправди. І українці теряють натхнення, не знають, що робити, все пропало, все погано, поняли? Отакі от. Я буду про це спеціальну рубрику робити, бо де прям напряму вам буду показувати відоси про російські, буду казати, де тут правда, а де нам щось нав'язують для того, щоб, ну, просто нас морально знищувати. І українці морально, ну, дуже сильно знищені не стільки війною, хоча, ну, я розумію, що просто вже всіх все, що можна, закінчилось, і двадцять п'яте дихання закінчилось, да? І звідки збереться ще нове. А іменно ментально в плані нав'язаних російських наративів. Поняли? Совєтський Союз ще в нас, на жаль, той совок в голові не закінчився. Ми ще ментально не відв'язалися як від материнської якоїсь інформативної історії від Росії. Поняли? Ми ще досі не стали самостійні, хоча прорив дуже величезний. Я уверен, зараз Путін на перемовинах буде прогибати цю всю історію, що давайте там оце де лінія фронту, ви, ви там нам ту землю, і ми останавливаемся. Ну це просто, поняли, це катастрофа для всього світу, для всього дипломатичного світу, для всього е, юридичного, закон, прав людей, прав країни. Так це значить, що силою можна відбирати землі. Типу. А ми ж топили за абсолютно другі історії, як і весь світ. Того, ну, Трамп там, щоб ви понімали, він то хоч і считає себе там королем, і що він може півсвітом керувати, бо Америка, типу, багато грошей всім дає, і кредитів, і так далі. Але він прекрасно розуміє, що якщо він піде зараз на якісь отакі уступки, йому ну, ну просто жопа від всього світу. Ну реально, ну Америка буде ну просто зачинена на якусь ізоляцію в плані торговлі і так далі. І це, звісно, буде економічна війна величезна в світі. Просто жесть. І політична. А, дуже важкий період. Тобто це не всі українці розуміють, що зараз вирішується доля, тим паче дуже багатьох українців. Дуже прошу підтримати репостом це відео. Українці мають не забувати. Поняли? Ну я знаю, всім уже дуже важко, типу, честь і хвала тим, хто не здається і все рівно продовжує медійно підтримувати і грошима, і волонтерством, і добровольці ще ходять в воєнкомати. Поняли? Ви ж не бачите, там третя штурмова, Кракен, там очередь стоїть, там рекрутам не вистачає, щоб а, а, всіх рекрутувати правильно. Ну, є, і реально честь і хвала цим людям. Ем, ті, хто вже устав, все понімає. Ну ви маєте розуміти, що якщо ми здамось, Ну, конець, понял? Ну, кон- не, не зупиниться Путін. Не порядку, не, ну, нема розкладу, де Путін зупиняється і не захоплює далі Україну. Нема. Все, друзі, на зв'язку. Зустрінемось в наступному відео. От така вам реальна картина. Трошечки друге дихання беріть, понял? Друге дихання. А скоро вам відео повиставляю, що зараз ми робимо для того, щоб допомагати Україні. Все, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.